Як відомо, дві тисячі двадцять другий рік був дуже посушливим. Багато водойм півдня Одещини значно обміліли та потребують додаткової закачки води. Завдяки зусиллям Одеської облдержадміністрації в озеро Катлабуг цьогоріч воду закачували двічі. Наразі у цій водоймі достатня кількість води, щоб прийняти молодий рибопосадковий матеріал. сімнадцятого жовтня аграрно-рибогосподарський кооператив «Придунайська нива» розпочав зариблення озера Катлабуг.
А Р К «Придунайская Нива» начинает выполнять плановые мероприятия, предусмотренные режимом С Т Р Х. Мы начинаем зарыбление озера Катлабуг. На сегодняшний день это первый день, будем говорить, такой пробный, потому что есть еще, ну, достаточно много воды в пруду. Но первое притонение показало, что у нас прекрасный рыбопосадочный материал. Основная масса — это будет толстолоб. У нас его миллион шестьсот девяносто тысяч. двадцать пять тысяч нам нужно зарыбить амура и сто пятьдесят тысяч карпа.
Не оминули своєю увагою процедуру зариблення і представники Державного агентства меліорації та рибного господарства України. Увесь процес проходить під суворим наглядом Одеського рибоохоронного патруля, а також Державної екологічної інспекції, які створили виїзну комісію та здійснюють контроль кількості, ваги, якості та транспортування рибопосадкового матеріалу.
На теперішній час було зариблено п'ятдесят одна тисяча цьоголітки товстолоба з середньою наважкою тридцять вісім і сім грама. Планується по вселенню зарибити один мільйон п'ятдесят тисяч штук товстолоба. Також двісті п'ятдесят тисяч цьоголітки карпа і п'ятнадцять тисяч білого амура. Зариблення перше, почалось перший день. Працюємо. От, на сьогодні перша машина, загружено було три тони.
Громадський контроль здійснював член правління громадської спілки «Всеукраїнська бізнес-асоціація рибної промисловості та аквакультури» та член громадської ради при агентстві меліорації та рибного господарства України Сергій Кафаджи.
Наша ассоциация создана э, полтора года назад. Э, э, Сейчас э, большинство регионов уже как члены нашей ассоциации работают вместе с нами. Мы, э, у нас есть члены и, там, и Киевская область, и Николаевская область, и тоже много предприятий. Но здесь мы, так как это предприятие одно из самых показательных, да, и передовых э, в этом, ну, в своей виде деятельности. Хотел бы сказать, что это образцово-показательное. Они занимаются от воспроизводства малька до производства товарной рыбы. Э, Оно одно из самых показательных здесь в нашем регионе. И думаю, что многим предприятиям нужно перенимать опыт и Эм, Ну, работать так, как они.
Процес зариблення триватиме близько тижня та буде залежати від погодних умов та штатного розкладу працівників. Якийсь час молодняку знадобиться для адаптації в новому середовищі, але до весни риба значно прибавить у вазі. В цілому А Р К «Придунайська нива» планує поповнити рибні запаси озера Катлабуг приблизно на п'ятдесят сім шістдесят тонн риби. Ксенія Переверзєва, Юрій Слободяний для Юг Тудей.